Сьогодні одинадцяте січня, бачите, я ночую на вокзалі. Мене вигнали з хостела, я саме записав майже всі вірші Стусу, посвятив цю програму його день народження. Був в вишиванці, був в курточці Радіо Свобода. І хазяйка хостела Людмила Геннадіївна, яку фамілію так я і не назвав, ця курва викинула мене. Спочатку хотіла за те, що я типу пиячив, пахнула. Я переложив два сертифіката гроші за тиждень, але я їх не взяла ні в какую. А сказала, що вам не подобається те, що ви, типу, випивали, у мене є інший пункт, останній. Цей пункт так і звучить, що можуть не продлять контракт без погодження якоїсь причини. Я подзвонив е, тому начальнику цих хостелів, вона подзвонила, то він мені дзвонить, що а мені така честь, що, оказується, що у нього двісті сімдесят ВСУшників, блядь, живуть безкоштовно, і мене зараз тут пошматують, прийдуть, понімаєте. Прийшло два е, уряджених в камуфляжі молодих чоловіка, їм було не так незручно, що я в курточці Радіо Свободи з написом «Преса» і е, в чому, блядь, було, в вишиванці, блядь, збирався. Вони були ніякові. Я їм сказав, ну що, ви на фронт не ходите, чи то піти, а ви займаєтеся цим, підтримуєте цих покидьків. А потім вони пожелали щастя. Тобто всім людям було незручно, а ця стерва, яка захотіла, блядь, знаєте, такий вагінальний комплекс у таких жінок, які вже кліматеричні стерви їх називають, вони вже, а, у них не поступає естроген, гормони, так поясняв, тільки, блядь, тестостерон, і вони превращаються в відьм, блядь, це ті тещі, які, блядь, клянуть молоть. І от їй хочеться секса, а вона не може це вияснити, понімаєте, вигнала мене без пояснення причин. Це мені смішно, але я їду на берег, буду там будувати трубу і буду знову радувати вас матеріалами. Підписуйтесь на мій блог, це була, мабуть, друга новина з циклу п'ять хвилин за п'ять новин, я обов'язково вийду в ефір. А зараз мене позвали в пункт незламності, попити чаю. Зараз я піду туди, перейду з цього темного, холодного конкурсу. Але у мене така хитрість, у мене є електрогрілка. Я сидів на електрогрілці, на гарячій, тобто, яку знайшов на свалці, як і картини, як ікони, які ще зараз зі мною, і знову йдуть на берег. Колись ці ікони, цю, яку мазепінського типу, блін, я подарую картину імпресіоніста, я подарую музеям Києва. Я їх зберегу, не продам ні за які гроші. Сьогодні дванадцяте число, майже п'ять двадцять тридцять ранку, я сижу на вокзалі в пункті незламності. П'ю чай, бачите, це називають фортеця незламності. Це справжня фортеця, не та, яка у нас там на Подолі, три палатки білі назвали сферами незламності. То мене е, вигнали з хостела. Дуже мене тішить те, що е, там начальник цих хостелів, яких тішиться тим, що він сидить з хостелів, Коли мене виганяв, то позвонив по телефону, сказав, що якщо не вийду, то прийде двісті сімдесят ВСУшників, які він дам там місця, і мене викинуть. Бачите, як ставки повишаються. Колись, коли починався Майдан, я розфарбував Торез, то сказали, що була банда з Майдана. Потім мене міняли один на чотирьох. Потім я поставив бліндаж, який строїть ціла рота. Потім, коли мій бліндаж зламали, тероборона з Канєва, то сказали, що була Д Р Г з Д Н Р хотіла підірвати Канівську греблю. Тепер проти мене цілих двісті сімдесят ВСУшників, проти мене одного. То бачите, як я багато вартий. Але йду до себе на берег, там буду писати свої репортажі, монтувати. Я читав якраз учора, записав майже п'ять віршів Василя Стуса. То мій дарунок для вас буде. І вітаю вас чаєм з фортеці незламності на залізничному вокзалі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал HALAZIUK U K News. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК ОЛЕГ ДМИТРОВИЧ. Чекаю на вашу фінансову допомогу.
Який закат сонця. Зараз я перебуваюсь, завтра водохрещ. Привітала мене Тетяна Гоц, інших всіх привітала. Ви знаєте, що і внук Богдан Ковальчук все ще знаходиться в полоні, в Торезькій колонії двадцять сім, в моєму рідному місті, яке зараз Чистякова Торезі, то я написав коментар, що ця вода, яка приповняється Святим Духом, стається чарівною, чудотворною, перетворює, надає людині сили опуститися в полонку, і що вона їй надає сили дочекатися її онука і нам усім набратися сили, дочекатися перемоги, перемогти в цій війні. Ну, хотів вам сказати, що я тут не так просто, а, ви знаєте, буде матеріал називатися, бачите, я в кепці Футбольної федерації України. Знаходжусь біля свого схорону, ви знаєте, що мене вкрали димар, я зараз будую димар новий. Тут ми потім, я зайду, вам покажу, картини попали сюди. Ну, давайте я вам зразу покажу той димар. Так, ось бачите, мене вкрали. Тепер я, зараз, будь ласка. Ось, бачите, скільки по чотири цеглини ношу щодня. Майже тиждень ушло на те, щоб наносити стільки. Мені ще треба два метри вкрали, підняти до самої гори, там буде в мене вже справжня труба, грубка. Тут у нас буде національна символіка, я там привіз тарелі, які викидували на Андріївському узвозі, будуть тарілі з національною символікою, з нашим Майданом. Ну і хотів вам показати, бачите, ось е, картина приїхала, але там, бачите, є ушкодження. Е, переїзд мені дався дуже важко. Ікона приїхала, мене вмовляли розбити ікону, і тоді вони куплять ікону. Але це, ви знаєте, що це мазепинське, <clears throat> справжня Мазепинської школи при Лаврі ікона, і я таки не вирішив її розбити. То експонати музею є. І там є метелик. Бачите, там метелик. Зараз я вам покажу того метелика от світу. І хотів сказати, що ви знаєте, що є такий ефект метелика.
Ну, дуже погано його видно. Ладно, переходимо к основній формі того, для чого я все це записав. Так що хотів вам сказати, що я вчив якраз вірша Василя Стуса. Цей вірш називається, ну, я його будете бачити в підборці моїй, Василя Стуса. Там є такі строчки. Ну, зараз я вам прочитаю, тут дуже виразно. І оця жінка, яка мене вигнала з хостела, Людмила Геннадіївна, я пообіцяв, що вона буде фігурувати в моїй книзі. Вона хотіла навіть назвати фамілію, та яка виклала е, поліцейських з автоматами двох, до речі, які приїхали мене виселяти. Ви знаєте, що зі мною розмовляв цей директор хостела, хостелів, які, але це збиваючий І Д Т, це індивідуальний підприєматель, що у нього сто сімдесят аж хостелів, понімаєте, вивчив законодавство, згідно якому вони функціонують, там сплошні порушення. В ньому чогось живуть двісті сімдесят ВСУшників. Питання, чого вони живуть не в казармах, а в цих хостелах, що вони там роблять? Ну, але ця жінка була буяна такою страстю, як ви знаєте, що я й прочитав перший вірш Стуса «Я марно вчив граматику кохання». Там біліли стегна в хижих шульгах, нескорена вовчиця зголодніла, по диких лозах шматувала тіло, аж червонів бугульник в ногах. На покотьолах губи рук і ніг, і очі хиті острах ягнятка, аж ось вона, аж ось вона розплата, аж ось він шали, дикий грім і гріх, і довгі гони видовжених тіл, і затліли на верхівки сосен, цей кошлатий, це просто волоси, гарячий тьмяний суходіл. І пояснив, що це було перше кохання Стуса до свого жінки Валентини Попелюх. А потім мені пішло, пішло, я вирішив їй прочитати ще інший вірш Стуса. А в цьому вірші Стуса я їй пояснив, що існує, це ж любов до України, як у Тараса Шевченка була наймичка, ви знаєте, там Катерина, який згинув, з, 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 як збавив москаль, і вона стала покидькою або покритькою, покрита була, ну, то, те все інше. Ви знаєте, цей вірш Тараса Шевченка, де те, що нас обманула Москва, було в символічній формі було зображено. І оцей вірш, я говорю, от є такий вірш, «О земле втрачене явися», де був такий Зевс, який у формі лебедя приходив до, до, до осіб чоловічої статі, це Ганімед, і до жіночої Сімелу, і там її зваблював, і, виходить, від них проходили е, такі царі напівбоги. І так же саме та модель прослежується і в нашому, ви розумієте, Святому Духу, Ісусу Христу, який народився від непорочно зачат, ну, непорочно зачатої від Деви Марії, яка була, не могла мати дітей від свого чоловіка. Все це знаєте Біблію, хто знає Біблію, і знаєте, що це використовується навіть в християнській релігії. І ось я говорю Зевс, ну і читаю того вірша, і де пояснюю, що таке той лебідь, і що там якраз зображена еротична сцена. От давайте я вам прочитаю той вірш, хай він тут прозвучить, хоча в мене і в іншому варіанті.
О земле втрачена, бачите, яка красива. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу вилікуй мені. І нагадай про дні минулі, росою згадок окропи, віддай всеблагій покуті. І тихо вимов, лихо спи. В санцях люпощаться в озерах, спадають гуси до води, в далеких до життєвих ерах твої розтанули сліди, де сині ниви в сум понятті, де чорна вороння лісів, світанку тіні пелехаті, найдрайдою голосів, причадні нашепти молілень, і плескіт крили, хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниці, молочний трунок біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмілів, твої пшеничні руки білі, неначе шути корч жалів, де чорні коси на світанку, і жаром спечені вуста, троянди, пуп'янки духмяні, і вся ти грішна і свята. Де та западиста долина, то й прийорок, і те кубло, де тріпалось лебедіння, туге ламаючи крило, і голубі вольготні лети, і плескіт райдуги в крилі, минуле озовися, де ти, на чорному проблисні тлі. І звернув увагу на цей лебідь, де він з'являється, що в самому кінці майже вірша твої пшеничні руки білі, наче шути корч жалів. Троянди пуп'янки духмяні, вся ти грішна і свята, де та западиста долина, ну понятно, що таке та западиста долина, то й прийорики те кубло, де тріпалося лебедіння, туге ломаючи крило, і голубі вольготні лети, і плескіт райдуги в рилі, минуло зовися де ти, на чорному проблисні тлі, о земле втрачена явися, бодай у зболеному сні лазурово простелися. І уж ця особа двонога, кстати, вона була скаутом, вона зараз має пишні форми, та їх хромає, ця адмінша і прибиральниця з Чеховського провулку, провулку Чехівський шість і провулку. І там з хлопцями я розмовляв, откуда мене знають, що вона під трьома ковдрами влаштовувала ці протяги, лежала і все слушала, що я там з хлопцями розмовляв, в тому числі на сексуальну тематику. І ось я вам розказую, що одному із хлопців, який вчиться Карпенко Карого, його звуть Едуард, я говорив, що я вчив іспанську мову, і ось вам аналог, що перо, перо. Це по-іспанськи, догадайтеся, що? Да. То саме, що є у чоловіків і що задовольняє жінку. Перо. І ось там перо, у неї, блядь, асоціації пішли в мозгах, як там говорить Ольга Карстолова, що я мислю асоціаціями. Асоціаціями всі люди мислять. І ось я вам хочу сказати, що я захищав дисертацію Платона «Проблема ірраціонального». Можете знайти, вона на русском языке тільки, Ростова, на Ростовському государственному університеті. І ось ця дисертація, яка <clears throat> є феноменом, бо вона, я її захищав застосуванням давньогрецької, латинської мови і майже відкрив всього Платона, на яку ніхто не звертав уваги.
І ось там є така глава в третьому розділі антології Платона, у третьому главі є параграф, так і називається, «Вожделеющее начало эпитумия хора хорис в диалоге Тимей». И вот хора, что такое хора? Это жіноче вожделеющее начало. Ну, понятно, что такое вожделеющее. А хорис – чоловіче начало. І хто думав, що такий хора хорис стосується на цьому, е, в цьому закладі. І так я очинився тут. Ну і тому я їй ще обіцяв, що прочитаю зрілого кохання вірша, якого я там прочитав біля пам'ятника закоханому, його побачите. Я буду викладувати всього Стуса, якого я читав. І якраз я його записав в той день, коли повернувся в хостел, і мене звідти вишвирнули. Вона приходила, говорила, що вона вже відьма, понімаєте, а в цьому діалогі Тімей говорять, що жінки, які об'юють вожделеющее начало, самі страшні істоти на світі, вони превращаються в відьом. І ось вона говорить, я відьма, приходить, я відьма, там в окно відкривають, і все, хоче шторку в мене відкрити. І ось той вірш, щоб ви почули його. Тому що я обіцяю книгу написати, це буде п'єса, достойна Чехова, того провулку, де я був. І ось я вам його читаю ще раз тут, не біля пам'ятника закоханим, а біля моста закоханих в Києві. Оцей вірш Стуса. Читаю його й вам, цей вірш. Я марно вчив граматику кохання, граматику грудей і губ твоїх, ти убігала і ховала сміх між зубів затиснений захланний, беліли стегна в хижих шулюгах. Нескорна вовчиця зголодніла, од дику рогозу шмагала тіло, а червонів багульник у ногах. Опокотіла губ і рук і ніг, відьомська завірюха пелехата жбурнула нас, мов віхор на розплату, в оглухлий яр. І в грім, і в гріх тягнулись гони видовжених тіл, корілись дима верховіття сосен, коли кошлатий і простоволосий загоготів багаттям суходіл. Вовтузилась петрівчана ніч, відлиглий ранок припахав навозом, одвіглий ранок припахав навозом, сузір'я бігли за чумацьким возом, і ми пливли в борнатому човні. І ось хто думав, що цей відьомський віхор пелехатий закине мене сюди, я знову буду жити у лісі, вільна людина. Я зекономив два рази по сімсот гривень, тисячу чотириста гривень і плачився за цей хостел, там кожна доба стоїла сто гривень. І цей відьомський віхор пелехатий швирнув мене сюди знову на свободу. Бо яка може там свобода, як ходить оця кульгая, ця жирна істота, її по-іншому називають, з громадною дупою. Там, знаєте, блядь, в Африці набивають полотенцями, щоб такі, блядь, іметь дупи. А там така дупа, що, блядь, ледь проходить. І ось ця дупа захотіла сексу, блядь. З ким? Як туди підступитися? А навіщо вона мені потрібна? Я хочу сказати вам таку річ, що я предпочитаю балет Піх... Пахіта Піхві. І тому по хіту я з задоволенням буду дивитися на ту, звиняйте мене, дупу з той піхвою, я дивитися не бажаю. І от такі от фрази, і я пообіцяв там, що сидів, що я напишусь колись її книгу. Вона сказала, а мою фамілію запишіть. Так от, Людмила Геннадіївна, це буде п'єса. П'єса «Відьомська завірюха Пелехата та Поподав». Так що Поподава можете відкрити, але ви майже знайдете інформацію про нього, ну це буде дуже весело. Там будуть, кстати, колядки. Тому що всі хлопці, які там були, і дівчата, хотіли піти до мене в хостел поколядувати. Ми були майже поряд. Але я, думаючи, що ну дуже там же ж коменда така, і не сподобаються ці колядки, то в цій п'єсі вона буде починатися саме з колядок, там ми будемо співати, а потім почнуться, як у вечорах на хутором близ Диканьки, чи у Котляревського Наталки Полтавські, дивовижні, ну, дивовижна дія. А вона дія буде розвиватися до того, що буде дуже смішно. Це буде ніяка не трагедія. Хоча для мене була справжня трагедія тащить аж вісім сумок, ці картини, цю ікону розбирати. А вона стояла, вигнала мені на, на майже вісімнадцять годин, залишилась до комендантської години. І дивилася, там буде такі одна, типу возного, коли, до речі, я колись грав, а, вспомнимо Софію Прокоф'ївну, в молодіжному театрі у нас в двадцять третій школі в Терезі, яку ми ставили в восьмому класі. То буде там такий Антон, який там їсть безкоштовно, дає гроші на яєчко, щоб йому купили, щоб за нього все зліпили. Цей Антон якраз і натякає на те, що з, з цією командою у них щось є. Тобто це буде дуже смішно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоблог. Я це обов'язково змонтую і ви побачите на моєму каналі HALAZIUK U K News. Допомагайте мені, до речі, фінансово. Я майже залишився без грошей. Я буду вас радувати, радувати такими матеріалами, котрі ви не побачите на жодному Стуса.